Вітаю вас, шановні друзі. Часто і, до речі, достатньо справедливо кажуть, що піст – це час боротьби із егоїзмом. І це справді так. Бо ми стримуємо свої бажання, в чомусь себе обмежуємо, відмовляємося від зайвих розваг, вчимося більше думати про інших людей. Але чи означає це, що у Великому пості немає місця для нас самих? Особисто мені здається, що піст – це час саме для себе. І я сьогодні спробую довести цю думку. Бо якщо правильно розуміти сенс посту, то стає очевидним, що Великий піст – це не тільки і не стільки відмова від чогось, скільки можливість знайти час для себе, для справжнього себе. Але перш ніж ми розпочнемо таку важливу розмову, я нагадую про важливість підписки на канал, особливо для нових глядачів. Щиро дякую всім, хто розповсюджує відео, хто ділиться думками у коментарях, а також хто підтримує канал донатами. Без вашої участі, без вашої активності канал існувати і продовжувати свою діяльність не зможе. Отже, перше, на що варто звернути увагу. Піст, в християнському, звичайно, розумінні, це не аскетизм заради аскетизму. Бо іноді піст сприймається як період штучно створеного такого собі жорсткого дискомфорту. Ну, не можна смачного, не можна веселитися, не можна відпочивати. І таке розуміння відштовхує багатьох, бо виглядає так, нібито віруючі свідомо обирають страждання. Начебто цим християнам мало і так труднощів у житті, а вони там ще щось собі видумують. Але ж насправді піст – це зовсім про інше. Одна із головних проблем сучасної людини заключається не в тому, що людина занадто багато їсть, а тому їй потрібно урізати раціон. Ні. Ми вже, на щастя, пережили той час, коли їжа була чи не ідолом, адже здобувалося складно, був постійний дефіцит, і єдина там радість – щось урвати, щось дістати, таке собі смачненьке, а потім на якесь свято наїстися, бо такого доброго тепер ти вже довго не зможеш покуштувати. Зараз набагато актуальнішою проблемою сучасної людини є те, що вона не чує себе, не бачить своїх справжніх потреб.
Ми себе забезпечили найнеобхіднішим. А коли бажаємо досягти чогось більшого, і це, до речі, цілком природні бажання, то нам доводиться перебувати у якійсь постійній метушні. Новини, соціальні мережі, нескінченні справи, а як по-іншому ти чогось зможеш досягти? І все це займає наш розум і не залишає місця для важливого. І ось саме піст – це можливість сповільнитися, саме так, сповільнити свій ритм життя і подивитися всередину себе. Подивитися не лише для того, щоб знайти свої гріхи, бо з гріхами християни борються усе життя, а не тільки під час посту. А подивитися всередину себе для того, щоб задати собі важливі питання. Чи насправді ми щасливі? Чи на своєму ми місці у житті? Чи знаємо, куди ми рухаємося? Чи в гармонії ми із собою? Чи не прийшов час щось змінити насамкінець? Піст справді бореться із егоїзмом, але не через те, що нас карає, а через те, що нас навчає розрізняти, що в нас справжнє, а що є нав'язаним, штучним, наносним, до чого ми просто вже звикли. Якщо ми будемо розглядати будь-яку із традиційних складових посту, я маю на увазі всім знайомі оці зовнішні елементи посту, то кожний із них, із цих елементів, він тому і вважається важливим, що дозволяє нам знайти у ньому користь для себе. Ми обмежуємо їжу не через те, що їжа є якимось злом, а для того, щоб, наприклад, не опинитися у надмірній залежності. Обмеження в їжі дозволяє побачити, що людині насправді потрібно не так вже й багато. Хочеться багато, а потрібно суттєво менше. Ми зменшуємо споживання розваг не тому, що вони гріховні, бо від гріховних розваг християнину потрібно утримуватися завжди. А для того ми це робимо, щоб вони, наприклад, не стали втечею від реальності. Ми намагаємося менше говорити, менше засуджувати, щоб побачити, наскільки багато зайвого шуму у нашому житті. Обмеження, які ми сприймаємо на себе, вони не працюють автоматично. Бо християнська аскетика ніколи, підкреслюю, ніколи не може бути ціллю.
Вона є лише засобом. Якщо для когось аскетика ризикує стати ціллю, то краще взагалі цією аскетикою знехтувати. Так ось, ми вивільняємо під час посту своє життя від зайвого для того, щоб у звільнений, так би мовити, простір свого життя, щоб його наповнити чимось цінним, тим, що нам є дійсно цікавим, потрібним. Зауважте, я навіть не кажу корисним, хоча б наповнити цікавим, хоча б потрібним. Бо навіть на таке нас часто не вистачає. Тож, по суті, піст – це період самозбирання, реколекції. І оцей процес самозбирання – це справа занадто енергомістка. Щодня ми нею займатися не зможемо, у нас просто сил, енергії не вистачить. А ось раз на рік, наприклад, це цілком можливо. Ми дивимось на себе, ми дивимось на те, що ми назбирали, і ми просто сортуємо. Оце залишаємо, те відкидаємо, а на звільнені полички нашого життя підшукуємо, а що б туди такого гарного покласти. Звичайно, за певний час ми знову захламимо самі себе. Так само, як і з часом, навіть у квартирі, в якій ніхто не живе, з'являється пил, а навіть сама обережна людина з часом забруднить свій одяг. Так само і наш устрій, він з часом обов'язково забрудниться. Але у нас знову буде час для того, щоб навести у собі лад. Чому я не говорю, що саме безпосередньо потрібно робити під час посту? Бо очевидні складові посту усім і без мене відомі: молитва, покаяння, стримання, прощення, обмеження тощо. Але ж важливо враховувати, що до посту вдаються люди зовсім різного досвіду, зовсім різного, так би мовити, духовного рівня. І тому для когось досягненням посту буде перестати чинити перелюб, а для когось, наприклад, відновити спілкування із рідними, з якими ти там чомусь розсварився. А хтось для когось досягненням посту буде позбавитись, наприклад, якогось внутрішнього комплексу, про який ніхто, крім тебе самого, і не знає. І всім буде здаватись, що ти нічого не досяг, бо зовні в тобі нічого не змінилося. Але ти навчився сприймати себе, а відтак живеш уже спокійно.
І скажіть мені, як оцю всю різноманітність можна регламентувати чітко і розписати у вигляді якихось обов'язків? Тож мені здається, достатньо зазначити лише загальні принципи посту. А як їх реалізовувати у власному житті, то нехай кожний вирішує для себе. За потреби, звичайно, можна порадитись із тим, хто тебе знає і чия думка для тебе є авторитетною. І, мабуть, найголовніше, що важливо під час посту, так це не сприймати його як релігійний обов'язок, який ти повинен виконати, а іначе ти згрішив. Піст, як явище, звичайно, має біблійне походження, і про це ми поговоримо в одному із наступних відео. А ось саме форма посту, його складові, вони ніде не прописані як обов'язкові. І тому, навіть якщо так станеться, що ми будемо нехтувати постом, то ми просто позбавимо себе можливості отримати щось краще. Ми просто позбавимо себе можливості оновити. І навряд чи Бог за це нас буде карати. Найбільшою карою за нехтування постом буде наше особисте згіршення, адже ми втратили можливість стати кращими. Тож піст – це шанс переглянути свої пріоритети, цінності, звички, визначити мету, одну чи декілька, і намітити, що реально ми будемо робити для її досягнення. У сучасному світі постійно говорять про особистісний розвиток, і це дійсно важливо. Але що насправді допомагає людині, тим більше християнину, розвиватися? Ну, мабуть, серед іншого, здатність бути чесним із собою і правильно розставляти пріоритети. Особисто я у цей піст входжу спокійно і з радістю. Про це ж прошу і вас. Не перетворіть піст на черговий виснажливий марафон, так би мовити, колекціонування добрих справ, щоб сподобатися Богу. А, і ще при цьому <laughs> ходити роздратованими і незадоволеними, бо постійно хочеться їсти. Великий піст – це чудовий час, щоб нарешті розібратися, що для нас важливо. Піст – це не жертва заради жертви. Піст – це звільнення від всього, що забирає наш час, нашу увагу від найголовнішого. А обмеження під час посту – це засіб, а ціль – відновлення себе. Звільнитися від зайвого, щоб нарешті знайти те, що дійсно є для нас важливе.
І тому під час посту нас цікавить не кількість витрачених зусиль або часу, а реальний результат. Тож скористаймося цим часом правильно. Напишіть у коментарях, що для вас означає піст і як ви намагаєтеся прожити цей період осмислено. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео із друзями. Щиро вам усім дякую. З Богом!